З вами Світлана, всіх вітаю на своєму каналі Квітковий куточок. Сьогодні у нас раночок, попереду два вихідних дня, і ми будемо тут працювати. Трошки попрацюємо і трошки попразнуємо, тому що у сина завтра день народження. Сьогодні працюємо, завтра буде шашличок. Він почав викопувати сьогодні пеньки, і нам треба ще спиляти два дерева і декілька почистити. Зараз спиляється ось ця вишня. Вона тут зовсім не потрібна, вона велика, лягає на паркан. І тут для таких недобросовісних наших людей, котрі лазять, можна просто взятися за неї, переплигнути і все. Ну, тому ми її будемо удаляти. І ще у нас там є слива. Слива. Люди їздять, возять, строяться. Оця слива. Її треба половину зрізати, тому що вона теж лягає ось так от на паркан. Половину ми залишимо, почистимо і почистимо ось цю ось вишеньку. Вишенька у нас залишиться дві. От. Тут такі є погнуті гілки. І верхівку, возможно, спилимо. Тут подивимося. Що ж ти такой нетерпеливый у меня, а? Сейчас. Ось нарізала йому пупи з кормом і така таблеточка від паразитів.
Так, ну все, лоток я помыл.
Ага, хорошо. Сейчас мы ему дадим эту таблеточку.
Че, надо насыпать?
Да, она, ой, она такая малюсенькая. На. Ну, все, таблеточка, дивися, все.
Вкусная.
Нет. Да он и так не ест. На, вот таблеточка, смотри, какая вкусная. Не? Не. Придется ее
Чувак, форму ее раздавить.
расчвакивать. Да, я сюда раздавлю сейчас. Расчавила. Ось так. Перемішаю. Кажуть, коти їдять. Не їдять вони так у мене. Ось не їсть і все. Так. Ой, да куда ж ты на стол, Масяня? Ну что это такое? Подожди. Подожди, надо ж насыпать. Что ж ты так? Надо же насыпать, перемешать это все. Подожди. Давай. Давай. Ой. Ешь.
Це пігулочка від бліх, кліщів та глистів одна. Така малесенька. Собачка нас вже покушав, Масянька покушав, да? Десь поліз гуляти через паркан. А, та ні, воно він сидить. Ой, Масяня, Масяня. Заліз в ванночку, ми її приготували. Не, не упадет. Дерево на машину? А как ты думаешь, Рома?
Да нет, конечно.
Не?
Нет.
Я буду держать, если что.
Кого, машину?
Дерево. <laughs> Буду держать. Поїдемо. А то ж, как всегда, що не поставиш, він сяде.
Надо вот так как-то.
Поїдемо копати троянди трохи. Зараз час їх висаджувати. Надо таку, знаєш, широку яму копати.
О, якась дира, ось тут хтось живе, ти бачиш?
Де? Пауки тут живут. Или ящерки. Ну, короче, он уже шатается, цей пенек трухлявый. Его надо подкапывать. Может, якусь сапочку еще. Ну, короче, копай потихеньку. Да. Потом будем закапывать оце все. Копай. Ось так на сьогодні виглядає моя ось така полукругла клумбочка. Ось така. І кругла клумбочка. Тут у мене посаджені морозники від Тетяни з Києва. У минулому році я їх садила, і ось вони які зацвіли. А тут я поняла, що тут же ж є низькорослі і високорослі. Чи це однаково? Чогось цей такий високий, а це такий низенький-низенький. Ну і біленькі вони високорослі. Ось так зараз все зацвіло. Буду сьогодні іще наводити тут порядок. Знімати буду оце огірочки, оцю всю конструкцію свою зніму. Потім зніму оту всю конструкцію кріп. Вириваю вже весь кріп, а син, як буде в нього ще сьогодні сили, він буде оце все перекопувати. Грядочки. І тут буде перекопувати. Тут у мене гірчиця, вона якась неправильна. Одна тільки-тільки почала ось рости, одна зацвіла вже, хоча вона не повинна квітнути так швидко. Коротше, все треба перекопати. Все-все.
Коротше, роботи не початий край. Помідорки ще спіють, зелені висять. Помаленьку, помаленьку. Ось тут теж. Оці чотири стовпа. Оці чотири стовпа треба докопати, копати сюди. Тобто я хочу продлити оцей свій домик для помідорів, щоб продлити і тут садити огірочки. Влітку натягувати сітку і все. Тут буде рости вже такий більш-більш уже простір. А тут у мене буде парничок. Просто треба зробити кришку гарну таку, чи скляну, чи яку там з плівки. І нехай тут у мене буде рости розсада. Какой красивый пенек.
Был.
А он трухлявый, да?
Конечно.
Он быстро выкопался. А то мешает там. Нормально. А вот этот же тоже выкапывать, да? Грушу вот эту.
Так то потом она не.
Не, сегодня, сегодня, да, Рома?
Ты света, что?
Сейчас будет копать.
Ты его заставляешь все копать.
Ничего я не заставляю.
Там оно ветки плюс это.
Все это самое. Ветки будет тоже сюда кинем дерево, обрежется ветки.
А отдыхает.
Вот, отдохнет.
У него день рождения, ему надо отдыхать, а не
У меня не сегодня день рождения вообще.
Завтра.
Завтра, да.
Завтра.
Я завтра и буду отдыхать.
Вот завтра будет и отдыхать, да?
Ну а то на
Вообще, может, и завтра поработать с утра, а потом отдыхать.
Да не, я уже завтра, я лучше сегодня все сделаю.
Да. Ну, давай лучше сегодня. Завтра будем отдыхать. Я тоже так думаю сегодня. А вдруг дождь будет? Быстро выкопался. Думали, будет такая яма здорова. Нормально. Тут хтось щось нарив. Що це моя это?
Ну, якось.
Непонятно.
Может, конечно, сюда земли еще. Да и вообще тут получается, тут яма, тут еще яма.
Капец какой-то. А посмотришь, сколько еще их там будет.
Кабан, надо его задавить.
Да. Вот это же они подъедают деревья наши и кусты, и все. И ничего не говорят, ничего не... Вот тут на этот ложить на пень. Это где?
А, вот еще один еще.
Есть? О, да.
И они жирные, как бы они 4 года, чи сколько там сидят были.
Да. Ай-яй-яй.
А, вот все, еще один. Блин, их тут куча.
Ну, покажи. Ну да. Ой, в траву ж не кидай его, бо он потом потеряется. Ну все, вон собака.
Фу.
Корни какие тут большие, небольшие.
По кругу, да, а потом уже сюда. Отсюда могут большие корни быть. Нема тут этих рыбаков. Масянчик идет.
Я не вижу даже корня. Просто по кругу копаю, а корня еще нема.
Масяня пришел проверять. Корень будет.
А, вот он где-то тут.
Корень будет, да.
Ого, сюда еще нашел.
Видать, глубоко корень. Это ж колючка, ее надо это, сюда. Ее надо
О, вот он.
сюда. А что це она аж?
Ах, я зря сюда кидал. Тут корень сюда пойдет. Ну все, он где.
Угу. Вже спилена. Верхівка. Ох, тут так светло стало.
Конечно.
Вообще, все теперь нас видят.
Никто тебя не видит.
<laughs> Все видят.
Блин, жарко.
Пооставляй, мы потом позаносим, Юра.
Я все равно иду.
О.
Я ж все равно иду. Я иду, свитер сниму, пожалуйста.
А, бо жарко тебе.
Ну да, тут надо держать.
Молочай квітує. Ось тут спилили всю. Зараз з'їздимо, накопаємо троянди і потім оце ще зверху чоловік натягне цей дріт. І тут спиляли. Жалко було всю слива, це одна єдина. Оцей одну гілочку спиляли. От. І приїдемо ще почистимо цю вишню. Тут розочки які гарні ростуть. Красива оця вообще. Огромна.
Я ж в бетоне все посажено.
Ось ці буду стригти сьогодні. Півонії.
А ну, пойди глянь, что там Рома накопал.
Там суха.
Такую, нифига себе.
Так там яміща.
Ого.
Тут ось стригти буду.
И нормальный такой парень. Что ты это там на башке, а? Шишка это.
Не дразни, він не хоче. А видишь, возмущается.
Глаза по 5 копеек, думаю, что я на него горчу.
Угу.
Так, пойду шлангочку подключу.
Так, все почистила. Чистенько. У нас вже вечоріє. Тут теж все підрізала. Перенесла все сюди, ближче до полуниці, поки що полежить тут, бо хочу накрити полуницю під ящиками на зиму. Зняти ящики, накрити, а потім зверху ще агроволокном. Ну, поки що тепло, то їх накривати не треба. А полуничку, ой, господи, малинку жовту, ремонтантну. Я вже приготувала ось такі ямки, пролила, посаджу тут і все буде добре, хай приймається. Добре пролити ще завтра зранку. І будемо їхати додому, теж пролью. Добре було б ще накрити якоюсь мульчою. У мене вже трави такої нема, щоб накривати. В общем, я думаю, приживеться. Головне, щоб не жерли. Я потім актарою пролью. Після дощечку, коли земля так хорошо, гарно промочиться. Дуже багато роботи над цим пнем. Там іще він глибоко, глибоко, глибоко сидить. Трохи він качається, але ще його треба викопувати, вирубувати. Так, 8 штук. Це кущові 8. І 2, і ще ті, що плетуться. Там у мене вони лежать. Одна така звичайна, розовенька, міленька, вона почти у всіх тут росте. Ось. Ось така вона, мілкі листочки. А друга не знаю, забула вже, який колір, червоний чи що. Ожина, ще ожина. Посадити треба. Тут біля паркану висадила ось звичайну цю міленьку трояндочку одну. І тут ось таку другу. Так от.
Це дрон, Рома.
Да это вообще самолет. Чи дрон, блин, непонятно, херня какая-то.
Самолет так не жужжит.
Ну да. Шо, он развернулся и полетел, ну да.
Видишь, он медленно летает.
Да, полетел.
Как не видишь?
Ну вот не видно через экран. Во, вон он, вон он, он летит. Вот, вот, все есть, есть.
Поймала?
Видишь, он висит прямо над нами.
А он летит, он кругами как висит. Он повернул туда, направо.
О, он поворачивает.
Оно стреляют.
Это стреляют?
Да это рэп включают, чешу.
Та це ж щось какая-то переделка.
Ну, электронная эта пушка.
Ну, разворачивается опять.
Снижается чи разворачивается.
Он же ж там, оно.
Кошмар.
Они ж. Вон он летит, вон, туда.
Ну, он дальше туда полетел. Просто его не слышно.
Вон он далеко, далеко точечка.
Вон он, видишь, точка.
Так, я пиличка тут еще. И все. Это укрывной материал будет тебе.
Да. <laughs> Укривной матеріал для полунички. Да, це вже
Тоже укрывной.
допиляли дерева
И укрывной это
на дрова. Це я зараз буду все викидувати. Це у нас ще буде трохи постоїть перчики. Для них вже скоро буде холодно.
не допылял, еще не допылял.
Що не допиляв?
А вот еще сколько перепилять надо.
Та то ж укривной матеріал.
Где?
Ото.
Вот это вот порезать надо.
А, оте порезать еще.
Конечно.
Ну да. І тут гілочки з листячком, потім, як будуть вже морози, буду вкривати. А потім ще оцей гудиння з помідорів повириваємо і теж їми накриємо. Там і виноград, мабуть, ну, трохи де малину. Щось треба все понакривати. Це я тут ожину посадила. Ось так. Два кущики.
Блин, что я раньше стул не брал?
Тут рудбекія.
Оно же так удобно.
Ну да, на стулі удобнее. І трояндочки тут.
Я выбрал табуретку для стулька, и они держит ее.
Ось троянда. Ось тут троянди. Одна, друга, третя. Одна, друга, ось третя. І тут буде четверта. Ось так.
А, і ромашки ж. Ромашки. Отут ромашки. Раз, два, три. Так, оце у нас називається вихідний. Щось тут все буде заливатися. Оце все. А потім вже буде шашлик. Так, ось такий кусінчик на сьогодні зроблений. Це буде потім робитися.
35 лет назад мы в роддом ехали на мотоцикле, что не стали.
На мотоцикле.
А, с Ромой, с Таней.
Да. Стани на троллейбусе.
А с Ромой в этот, да?
Не на мотоцикле. Да.
В коляске ты сидела.
Угу.
Начался процесс.
Начался процесс.
Да.
Хорошо.
А, еще ниже. Опустить чуть-чуть. Так. Вот так, нормально. Процесс пошел.
Угу.
Упал. Упал. О.
Красивые уже.
Угу.
Угу.
Они красивые. Скоро будут красивые. Скоро будут красивые.
Угу.
Проверяю.
Что, проверяешь? И как?
Угу.
Скоро?
Ага. Ну, там уже внутри надо, чтобы прожарилось.
Ну да. Все ми трошки відсвяткували. Приїжджала сестра з зятем. Посиділи трошки зовсім по-домашньому. І вже збираємося додому. Полила, скручуємо шлангу. Вітер трохи піднявся.
Тут ще квітують морознички. Звичайні ще, як вони називаються, бабусині. Такі фіолетовенькі.